Компанія «Панорама СВ» нам повідомила, що має позитивне рішення зборів мешканців мікрорайону. Тих, хто протестує, бізнесмени називають найманцями з інших мікрорайонів. Їх нібито привозять місцеві депутати з метою шантажу будівельного бізнесу. Конкретних фактів шантажу нам не навели. Коли ми спілкувались з мешканцями Солом'янки, почули абсолютно інше. Так, слухання були, їх проводили в школі номер сорок три, але чомусь місцевими мешканцями були будівельники. Дивно і те, що учасники зборів відмовились засвідчити своє місце проживання.
Ну, нагнали строителей явно. Значит, причем я вышел на трибуну, предложил, ну, если вы говорите о том, что здесь все местные жители, давайте сделаем маленький перерыв. У кого нету паспорта, сходит домой за паспортом, принесет. То есть посмотрим, где кто живет. То есть категорически отказались это делать, и роботы подняли руку.
Схожі аргументи нам навели в компанії «Київреконструкція». Вона зводить свій будиночок неподалік, на Солом'янській сімнадцять А. Представники «Київреконструкції» теж відмовились від інтерв'ю. В компанії, щоправда, нам надали копії дозвільних документів на будівництво, а також повідомили про проведення двох громадських обговорень, на яких громадяни погодились з будівництвом і реконструкцією парку. Громадян нібито підкупило рішення компанії поруч з будинком за власний кошт побудувати новий корпус інфекційної лікарні. Про те, як проводились обговорення, розповідають опоненти будівництва.
Більшість присутніх на слухання становили працівники лікарні. І зовсім невідомі особи, які невідомо звідки з'явилися на даних слуханнях, але все ж таки вони були присутні і вони голосували за забудову. На слуханнях, на даних слуханнях було поставлено питання про те, що інвестор здійснює забудову території лікарні, буквально в обмін на те, що він допомагає нібито реконструювати та побудувати новий інфекційний корпус лікарні. Дані слухання фактично не відбулися. В тому, в тому числі не було реєстрації місцевих мешканців, які приходили на слухання.
«Київреконструкція» надала нам досить дивні підписні листи мешканців навколишніх вулиць. На них вони висловлюють одобрямс одразу з трьох питань. Питання реконструкції парку, будівництва по вулиці Солом'янська, п'ятнадцять А і будівництва по вулиці Солом'янська, сімнадцять А. Питання реконструкції парку – парафія місцевої райдержадміністрації. Будинок на вулиці Солом'янська, п'ятнадцять А зводить «Панорама СВ». І тільки за третій пунктик Солом'янська, сімнадцять А відповідає «Київреконструкція». Тобто виходить, що підписи на підтримку одночасно збирали і представники держави, і двох будівельних компаній. Досить дивне поєднання інтересів.
Декілька граматичних помилок на підписних листах доводять, що насправді громадяни підписували папери тільки під одним рішенням. Наприклад, в анкеті слово «будинок» написано в однині, а не множині. Який будинок мається на увазі – п'ятнадцять А чи сімнадцять А? У нас також є документ, де громадяни відмовляються від своїх підписів і називають їх підробкою.
Була зібрана конференція, вірніше, збори мешканців буцімто в приміщенні клінічної лікарні номер чотири. І це було проведено як обговорення плану забудови не просто будинку номер сімнадцять житлового, а одночасно як план будівництва нового корпусу інфекційної лікарні. Але питання ставилось таким чином, що хочете мати новий корпус, значить інвестор вам збудує новий корпус, але за це дайте йому територію парку. І тоді збудуємо, інвестор будує будинок і будує лікарню, новий корпус. На обговорення були залучені працівники лікарні в основному.
Але найцікавіше в цій історії те, що результати лікарняних слухань не визнає той же голова держадміністрації Солом'янського району Іван Сидоров. Така позиція не стала будівельникам на заваді. Вони подали до Господарського суду Києва позов на райдержадміністрацію і виграли його. Однією з підстав задоволення позову названо те, що позивач належним чином провів громадські обговорення. Аргументи будівельників про те, що нинішній парк насправді таким не є, бо немає спеціального статусу ландшафтного парку, виглядають дуже сумнівно. В розмові з нами голова райдержадміністрації навів ще один важливий аргумент того, чому і Панорама ес ве, і Київреконструкція повинні добудувати свої будинки.
І що стосується Солом'янської сімнадцять, п'ятнадцять сімнадцять, значить, інвестор ще не збудував фундаменти, а він уже продав ці квартири. А там же не тільки надто заможні. Є люди, які продавали свої квартири, батьки щось в селах побудували, щоб своїм дітям купити квартиру, і вони вже заплатили. дев'яносто відсотків на той час, чи скільки, ну, більшість квартир була продана. То як можна було зупинити це будівництво?
Певне, пан Сидоров щось наплутав, лякаючи нас сценарієм еліти центру. Оператори Київреконструкції нам повідомили, продаж квартир ще не розпочато.
Алло, доброго дня. Е, Київреконструкція, будьте добрі. А мене цікавить е, е, квартира на Солом'янській, сімнадцять А.
Зараз продажу немає. Продаж буде а, травень, квітень місяць.
Мгм. Скажіть, будь ласка, а будинок ще не зданий?
Це не було, тільки почав буде, почалось будівництво. Там ще не, не то, що не зданий, вони тільки розпочали.
Ми спробували зрозуміти, чому план так званої реконструкції Солом'янського парку райдержадміністрація лобіювала, а зараз нібито стала на бік громадян. Ось документи на будинок, який планують звести в самісінькому центрі парку. Інвестор – компанія «Реалт Інвест». Це угода від другого серпня дві тисячі четвертого року про взаємовигідну співпрацю між Солом'янською райдержадміністрацією та товариством з обмеженою відповідальністю «Реалт Інвест». Перша сторона обіцяє другій сприяти землевідведенням. «Реалт Інвест» бере зобов'язання виділити Солом'янській громаді п'ять відсотків квадратних метрів від загальної площі будинку. Майбутня адреса новобудови – вулиця Волгоградська, вісімнадцять А. Не проти забудови і державні охоронці довкілля.
п'ять відсотків житла нам хочеться, району хочеться, так сказати, багатьом іншим, щоб ми вирішили. У нас же є випадки, коли в однокімнатній квартирі живе п'ять-сім людей. І ці люди стоять, ця статистика вона відома, десятками двадцять-тридцять років стоять на черзі. І, звісно, ну, одне іншим не заміниш. Не буде там будівництва, не буде там відсот, п'ять відсотків, якщо інвестор, в першу чергу, не переконає мешканців, що там можна будувати.
Мы знали, что вроде бы управление дало согласие на отвод земли. Вдумайтесь, такое управление охороны навколишнього природного середовища, которое по своей сути должно защищать зеленые зоны и парк, дает согласие. Мы решили, что это как клевета на эту организацию, и написали им запрос. Там, например, указано, что делянка ноль семьдесят пять га, и, и с этой всей территории, посмотрите, сносится, оказывается, всего четыре дерева. Три липы добрых и одна липа не дуже добра. А остальные шестьсот семьдесят деревьев, действительно их тут, наверное, столько, сдаются на зберігання ТОВ «Реалт Инвест». Как можно зберегти шестьсот семьдесят деревьев, если эта вся территория практически будет вырыта?
На цьому місці інвестор планує звести будинок на двадцять чотири поверхи, плюс дворівневий паркінг. Місце чудове. Це одна з найвищих точок Києва і найвища точка Солом'янського парку. Організувати дозволи та народні підписи не проблема. Але питання також в іншому. А чи не сповзе цей будиночок поступово донизу?
Але здоровий глузд затьмарений бажанням заробити швидкі та великі гроші. Ось ринкові ціни на квартири інших компаній, які будуються поблизу. У житловому комплексі «Времена года» на перетині вулиць Механізаторів і Кудряшова один квадратний метр коштує дві тисячі сімсот доларів. І висока рентабельність виробництва дозволяє будівельникам заробити грошей собі та тим, хто видає дозволи. Будівельні стандарти та закони – це ж папери. Їх завжди можна правильно оформити.